Mm, далі. Ну, я вам редисулю зараз покажу. Дівчата. Вчора теж її залила. Діки віті. Сьогодні вже мама і нарве собі. Оді, бузі, бузі, бузі. Латуйте, латуйте. Бачите, яка. Ось, видно? Там є. Надо її проряжати, бо вона ж так не виросте. Це у мене перший рік, що така гарна е, рідісуля. Е, да, в мене її зазвичай зжирає е, зараза. Е, чорна оця блошка-мошка. І вона і підсихає, і все. Ну, коротше, оце таким способом це краще всього. Вчора залила добре там, де квіти оці садила. Це ж я тут розсадничок з квітами зробила, залила добренько там все. Так, далі. Далі. Пролила трішки е, ю, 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 юку, блін, яку юку? Горошок трошки попроливала. І ось тут посадила огірочки. Ось. Дві такі ці. Видно, да? Посадила. Оце буде третя. Зараз знайду свої огірочки, ті, що а, десь діла, і буде ось тут третя. Така длинна грядка. Я не знаю, куди я діла ті огірочки, що купила. Це ж партенокарпічні, оці так далі так далі. В общем, там дві пачечки чи три я купила, і якраз мені хватить сюди посадити, бо ну, там же що ж їх іде, по, десь по п'ять сімечок, десь по десять. Ось. То в дешевих там багато сімечок, бери та саді. А в таких дорогих то дуже мало насіннячка. Так, тут залила картоплю. Добре, вчора так її залила. Так, з якої сторони вам показати? Це опять її розривати треба. Ей, це ж в мене ця картопля, яка типа на молоду. Давайте так. Опа, заліземо сюди. Жук. Ось, о, добрий день. Добрий день, яка в мене картопелька. Привіт. Ось така добротна. Ось така халюша. Будемо сподіватися, я трошечки оставлю їм отак от. Хоча їм там і так вітерець є. Наша. Ну, уже потім без вас. І теж, бачите, горошок попролазив. Без вас уже її цей закутаю. Надо кутати, бо вона потріскається, якщо так рихлить, то мені буде важко і тут. А закутати треба, бо якщо вітер почнеться, то треба, щоб воно тут було все закрито. Так гарно, ви бачите? І зараз воно облітає вже ця, від вітерця облітають квіточки, іначе сніг. Я вам, мабуть, ну, може і не видно. Воно, бачите, ой, Наче сніг. Ось, ось полетіло, полетіло піречко. Так гарно. Ну, надвигає щось, бачите. Мені здається, буде дощик. Бо вчора я ж кажу, що Коля казав, що в них там і грім такий був добрий, і, і пролетав дощик. Так що так. У мене пташечки ходять по городі. Оце я ж кажу, що я знайшла шнурок для камери. Мабуть, буду переходити на камеру, дівчатки. По-перше, камера не відмикається, як телефон. Проблема в тому, що телефон, ось я теж палила, бачите? Ось оцю, не знаю, буде діло, не буде. Це ж я е, садила веточки, ну, мабуть, вони замерзли, бо вони почки почали давати. Ось, і отож морозець ударив, то воно, мабуть, замерзло. А тут нормально все, бачите. Пошло, пошло, як я кажу, пошло. Е, коротше, суть в чому? Що з камерою дуже-дуже все е, проще. Камеру включив, вона собі пише, вона не відмикається. Е, а цей телефон тільки жарко, він перегрів. Взяв і відімкнувся. І ти навіть не знаєш, що воно записало, що не записало. Тому, мабуть, на літній період буду переходити на камеру. Ось, і до того ж, на камері я зможу дуже класно все прибли... Ну, там зум хороший, можна близько-близько знімати те, що далеко. Ось, там попроще. Може, трошки качество буде хуже самої записі, може не таке чітке, але воно точно буде, бо я ж кажу, що з телефоном дуже-дуже большая біда літом. Да, навіть зараз ось ходю-ходю, він мені може написати, а, перегрів, і все, і відімкнуться. Якщо б зараз було не ну, сонечко, ось зараз воно вийде, одразу він перегріється, відімкнеться. А як воно стоять буде на штативі, я навіть не побачу. Так, уже у мене собака чи кішка якась пробігла тут, зараза. І от треба було прямо йти ось так, бачите? Ось, ось, ось так прямо треба йти. От же ж, блін. Так, залила я полуничку, як ви бачите, вже вона квітне, вже така гарна. Вже красиво, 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 красиво. Угу. Сонечко, сонечко, сонечко. Давай, моя зайчка, щоб все було було гарно, гарно. Я її вичистила так класно всю. Всі старі корінчики повитягувала. Да, треба було б зробити між ними доріжку. І я це буду робити е, восені. Зараз чого не робила, щоб не теряти е, цей, ягідки. Бо якщо б я, ну, понятно, да? Вже якось похожу, полазю по неї. Ось, а потім буду на осінь вже робити всі доріжки і все. Тут ті, що вижили, Ось о, декілька кущиків. Ну, хай вони розвиваються, попускають вусики. І нічого страшного, пересаджуємо. Це сорт е, той, що два рази робиться. Ну, зараз він і на осінь ще буде. Це гарний сорт, це то, теж польський сорт. Ось. О. Чогось їй, я ж кажу, чогось тут їй не хватало, чи, чи щось їй мішало, чи я не знаю. Чого їм не сподобалось тут. Ну, нічого, нічого. Як вони, я ж кажу, що раз цей, е, розростуться, пустять вусики, подосаджуємо. Так, ну тут все. Все, все косить треба. <laughs> Красотішка, красота. Мама каже, сапать. Я говорю, та блін, взять покосить та і все. Ну, у мене ж вже та, ця нова коса є. Тільки я ніяк, ніяк добратися до неї не можу. Кирпичі треба всі повивозити звідси. Бо це прикривали щось, цими кирпичами прикладували. І так вони залишились. Так, а це вчора я поливала е, малину. Ось, малинка. Ну, залила не всю. Не знаю, зараз же, мабуть, не можна включати е, цю лейку, бо якщо включу, то я так переживаю, що е, погорить. Погорить. Разве що по землі отак пустить. Якщо буде така тучі, тучами небо, то хорошо. А якщо не буде тучами, то що робити? Так, дівчатка, давайте бігом. І хлопчата, я знаю, що і хлопці дивляться. Пробіжимося, подивимося по деревам. Ось нарешті в нас ця нещасна була груша, вона так хворіла в нас, вона отака маленька була дуже-дуже довго. Красота, пісня. Слава Богу, трошечки очухалась і виросла буквально за два рочки. Вона прям дуже-дуже гарна. Так, тут кущики мої. Хтось каже на неї, ну я ж кажу, у нас кажуть на неї барбарис. Е, ну, мені ж доказують, що це не барбарис, бо барбарис той, що я вам до цього показувала, то настоящий він колючий. Це у нас е, чи золотиста смородина, чи хтось називає її кримська смородина. Ну, в общем, таке. А, квітне вона ось таким жовтеньким. Це в мене раз, два, три, чотири. Чотири кущі. Жовтеньким квітне, дуже красиво, дуже класно. Є така, я ж кажу, у нас в селі е, теж жовтим квітло, але в нас такі ягідки були длінні, як у того барбариса. Ось. Е, а тут чогось круглі, але на смак такі, як в селі. Вона не, не схожа не на йошту е, смаком, не на м, чорну смородину. В неї свій зовсім інший смак.
Так, давайте далі. Ось, о, гарнюня, гарнюня. Дівочка моя, гарнюня. Квітне в цьому році дуже гарно. Тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось отакі гарні квіточки. Красиво, дуже красива, дуже гарна яблунька. Так, це в нас що? Це в нас е, щось було, но е, персик був. <laughs> Но персик помер і е, пішло щось друге. Е, і я його залишила, бо це алича. А аличу я люблю. Оце у нас е, жовта алича, виходить, якась. А там, воно, друге дерево. Ми теж садили щось. І е, теж, теж сама фігня случилась. Ой, ветки поцарапала ногу. Зараз вибачаюся. А, ще й до крові. Оце полоснула, дивіться. О, добре, да? Ой, капець. Оця у нас чорна алича, виходить. Ось. Це мій нещасний персик. Він у мене кожен рік хворіє, кожен рік в нього проблеми, але ж кожен рік він якісь ягодки мені дає. Я його обробляю постійно. Йому тут не місце зовсім, бо він тут замерзає, він тут хворіє, він тут замерзає. Його краще садити там, де більш-менш затишок. Ось так. Наступний персик, якщо і будемо садити, цей пересаджувати смисла нема, ви ж бачите. Но якщо наступний персик будемо садити, то це явно буде не в саду, а десь біля дому. Так, тут в мене теж яблунька. Божечка, ти ж моя гарнюня. Яблуньки радують в цьому році. Дуже-дуже. Груші, яблуньки. Тут а... все ж таки, бачите, квіточки померші. Все померзло. Це в нас е... абрикос. Не буде абрикосів. Слава Богу, я в тому році добре-добре законсервувала абрикосів. І абрикосове варення у мене є, і дольками, і полудольками. Так що все нормально. Так, далі в мене ще одна яблунька. Тут мало квіточок, мало квіточок, але величкі, величкі, гарні квіточки. Ще пам'ятати, де яка яблунька. Так, і оце сидить на ній якась фігня, да, яку трави треба. Це, як вона називається, оця штука? Вона квітки зжирає. Ну, вилазь туди. Кажу, вилазь ти, диви. Вилазь тут, смотри. Да, вона, вона сидить і виїдає квітку. Це, коротше, треба йти і обробляти їх, да? А як же обробляти, якщо цей е, бджілки теж тут?
Це воно зараза вже і заносить сюди гадість якусь. Вже якісь своїх дітей відкладає тут. Ось, малесенька, але дивіться. Невеста, невеста. Просто наречена гарнюня. Прямо дивлюсь і, і, і серце радується. Яблучко. Це теж яблучко. Теж, бачите? Яка теж цікава така. Теж яблучко. Тільки мені оці мошки, комашки не подобаються. Хто то такий? Дівчат, напишіть, хто. Оце, що це таке? Що це воно за діла такі? Хто це такі? Ось дивіться, що вони роблять. Вони прямо в квіточки закриваються. І, мабуть, тут відкладають своїх дітей. Сволочі такі. Вони ж мені так все попортять. А зараз же ж не можна їх, мабуть, обробляти, бо е- бджілки ж, да? Капець. Мені це не подобається зовсім. Так. Показала ту яблуньку, да? Так, тут у нас е, слива, вона вже відквітла. Не встигла я навіть на її квіт, але вона вже встигла відквітнути, вже все класно в неї. Трошечки залишилося. Теж стояла така квітуча, я з дому виглядала, то квітуча була. Тут а, теж абрикоска і теж, бачите, така сама тема. Квіточки були погані, і, і все в неї не дуже-дуже, щоб дуже. Тут ще яблунька одна з такими рожевими бутонами, бачите? Гарно. Гарно. Такі великі квіти класні. І теж опять ця штука сидить. Ось, о, хто це? Надо, надо бігом щось робити. І ось, о, дивіться, що вони роблять. Вони прямо в бутонах. В бутонах сидять і щось їдять, чи, чи туди заносять гадість якусь. Ні, ну це взагалі мені не подобається. От бджілка хорошо. Так. А це моя черешенка. Ось. Шух. Гарнюнька. Моя гарнюнька черешенка квітне. І це черешенка квітне, бачите? Так, і це в нас. Ні, це в нас вже. А, теж черешенка. Теж черешенка. Це ж теж черешенка. Клас. Багацько у нас черешен. А це ж ем, вишня, яку пообрізала, так ветки не поприбирала, треба поприбирати, бо щоб не було оце, бачите, такого. Капець. Е, і ще одна черешенька вже відквітла. Вишня. Це ж ту, що я піля. Добрий день!
Вишня. Бачите, яка? Тут ту сторона, що молоденька, то прямо тако мощна. А цю сильно-сильно обрізала, але ж вона воно квітне добре. Прямо хорошо. Багацько з неї позрізала, щоб не було цього всього. Так, це теж сливка. Сливка, сливка, теж вже вона відквітла практично. Ну, є кісточки воно, бачите? Все нормально. А це моя шалковка. Тільки-тільки починається. Тільки сонечко починається, вона жива, слава Богу. Це дуже-дуже смачна шалковиця, в неї такі листя огромні. Класно. То горіх росте. Якийсь там супер-пуперовський горіх, великий, типу невисокий росте. Не знаю я, як воно буде. Ну це ж типу на виставці покупали. Надо лишнє пообрізати, бо воно розтроїлось. Роз... А це у нас ліщина. Тоже горіх, да? Ліщинка ось така гарненька. А це у нас куча квітів і, і куча трави. І що з цим робити, я не знаю. Ось. І вуся у мене щось гудить. А, не можу. І все, ще одна яблунька. Теж гарненька, теж красуня. І ось горіх теж на виставці брали. І теж якийсь типу... Ні, це горіх? Оце не горіх. Чи це горіх? Ти хто? А чого ти такий странний, якщо ти горіх? Що на тобі оце таке за почка? Якась почка странна. Разве на горіхах таке буває? Оце такі почки. Що це таке? Де вона? Ось. Що це за почка? І воно таке саме. Блін, і ось таке саме. Це на горіхах таке буває? Тут воно, воно, бачу, завмерло. Хоча ось, начебто, просинається. Цей, той вже проснувся, там вже листики, а тут ось якихось пару почок дуже дивних, і все. Чи це може? Ні, та це горіх, ми його... Ось, як у горіха. Ось верхушка, як у горіха просинається. А тут якісь почки. І ось така почка сама. Чи у горіха таке є? Давай фокусуйся. Що це за новості такі? Паутина тут. Коротше, теж якийсь горіх на виставці покупали, що будуть великі горіхи, а він сам великий типу не, не повинен бути. Коротше, таке. Все, дівчатка, ось ми з вами і прогулялися в сад.
Оці гіляки треба срочно убрати, бо ноги поцарапала, отож так обрізала. Мама казала, що убрала, але вона одну частину начебто убрала, втору не убрала. Ну, коротше, а до саду не було е, урем'я, як я кажу, часу. Не було часу дойти, і тому у нас вийшло те, що вийшло. Ось так. Там кущики ростуть, там кущики ростуть, красота. Город ще, слава Богу, поки чистенький. Ось, ну там трошки є, ну то таке вже. Ось, а так, начебто нічого. Оце дорожка. Дорожка, звісно, ой, я її е, хотіла потравити. І оце ж, бачите, як. То, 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 сьо, то захворіла, можна було травити, але ж я захворіла і все. Оце там, де пирей, в будь-якому випадку, це я все буду травити. Оце все. Оце все буду затравлювати. Мама трошки просапала ось, коли була у мене. Каже, там, де пирей, я позалишала, щоб його викопати. Ну, правильно, правильно. І оце все. І оце треба взяти. Може, я спочатку пройдусь цим, як його, господи, тримером пройдусь, а потім вже візьму і по-свіжому, прям по цьому соку затравлю. Ось таке. Все, дівчатка. Вон, тьоть Галічка працює. Тьоть Тані нема десь. Може, сьогодні працює теж. Ось, це, этот, в мене ця таки не вийшла, буду садити, садити сюди цибулю. Мене хтось спрашував, ну що вийшло, ну що вийшло. Нічого не вийшло, не знаю я. Не вийшло, то й не вийшло, блін, бо чекати, поки воно щось вийде, ну його нафіг. Не знаю. Не бачу я ніякої морковки. Може, звісно, десь вона і, якщо там пригледиться, воно ж должно якось рядочками бути чи щось таке. Нема тут ніяких рядочків, ніякої морковки. У людей вже щоточкою стоять морковка, а в мене де там морковка? То, коротше, візьму я сюди цибулю досадю, та і все, і буде мені щастя. Ось, а морковку посадю в другому місці. Ось, біля зелені десь. Я так е, зрозуміла, що біля зелені морковки дуже-дуже класно росте. Це нема. Суха абсолютно земля. І намека на, ні, ні на яку морковку тут нема. Так що все. А, ось все. Морквинка, добрий вечір. Оце. Ні, ось, о, бачите, є. Ось одненька морквинка. Ось о, бачу другу. Ось о морквинка. І ось о морквинка. Ну це ж, я, я вважаю, що три морквини на весь город. Тут ще собаки добре потоптали, я не знаю, чи ще поливати його. Та може і вийде. Ну вона ж должна щоточка йти. Ось о. Ой, раз, два, три. Вона вже вся должна така бути. Коротше, це ті сімочки, які вижили. Воно одненька. Це ж кажу, ті сімочки, які вижили, воно щось, щось питається прилізти. Ну це раді, Чого? Ради оцей трьох штучок усьо. Ради трьох штучок оце що? Залишати цю ділянку, тут ось раз, потім нічого, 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 аж потім ось два. Ну, це ж якийсь треш. Потім нічого, нічого, бачите, собака потопталась, нічого, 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 потім, о, є. Ось ой, оной. Короче, це, конечно, треш. І що це? Я отакими клаптиками буду вирощувати цю морковку. Воно там трошечки є. І то, дивіться, зараз вам покажу. Як чо... О, блін, зачепилася. Добрий вечір. Ось. О. Раз, два, три. Як по рядочку начебто йде, бачите? А потім собака наступила і десь семена аж сюди ушли, воно. І ось ось семена. Тобто вони йшли рядочком, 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 потім собака прибіжала, унесла ці семена сюди. Ну і, коротше, оце така біда. А тут в мене щось почало, мабуть, її їсти, да? А ну-ка, розказуйте мені. Хто у нас по смородині? Що це, чого це у мене тут? Листячка по оцей колись. Попідсихали усе. І ось, дивіться, що. А ну-ка, ось таке. Так, що мені треба? Срочно обробити її, да? Так, все, зрозуміло. Капець, коротше. Цей. Що, Матрьоха, мокра? Ага. Опа, мокра? Ти хазяйка. Прийшла, скаже, тут мокро. Що це за новості? Мокро? Кошка. Кс-кс-кс. Трьошка. Трьошка. Трьошка, матрьошка. Тут воно, бачите, вже ягідки. Це е, ця крижовник. Так. Он, он, он. Ще та може бігати. Добре так воно. Цей. А це в нас теж дивіться вже, які великі ягідки. А, видно чи ні? Це йошта. Це така штука, що вона сама перша, її багато. Дуже-дуже багацько. І мені здається, що цю йошту не одна болячка не бере. Ні, ну бере, може, щось. Ай, блін. Та ні, треба ці ветки убирати отсюда. Я так всі ноги собі поцарапкаю. Ще раз поцарапала ногу. Срочно їх треба взяти і собрати всі. Це калина, вона тьфу-тьфу-тьфу, вона не хотіла взагалі рости. І оце тільки-тільки вона почала у мене якось рости. Що ось тут вона розрослася, і в дворі взагалі, а так взагалі не хотіла рости.
Смородинка. Вона ще квітне, бачите. Так, все. Пошла обробляти собі а, ранку. І ось у мене ще один барбарисик. Тут. Ну, ми його барбарис називаємо. Хай він буде золотиста смородина, чи хай кримська смородина, як там. Хто хоче, хай так і каже. Коротше, де не глянь, довкола класно. Де не глянь, довкола просто красота. І тут горішок. Це горішок у нас росте біля могилок Ремки. Я так і хотіла, що Ремка, Єва, у нас тут дві наших собачки лежать. Я так і хотіла, щоб е, був великий горіх під ним. Ми могли сидіти, згадувати наших песиків. Ось, ну таке. Так що, дівчатка, так. А це у мене шпінат, який мама порубала, все ж таки виліз. <laughs> Я тут е, біля винограду отак от колом посадила шпінат. Ну, мама його трошечки порубала. Але воно, бачите, виліз, і ось виліз, і воно. І ось отут намагається вилізти. Ось він, мій шпінат, і воно. Було б, звісно, гарніше, якщо б він рос так, як я його садила, а не так, як зараз він. Але ж, як є, так є. Все. Дякую, дівчатка, що зі мною були стільки часу. Я вже вам набалакала, так набалакала, да? Я навіть каву толком не попила. І ще я вам скажу, що я навіть своїх... Ой, де воно? Чого не закривається? Чого не закривається? І навіть своїх засранців не кормила. Песиків. Оце ми з вами походили. Оце ми з вами походили. Да, Боня? Скажи, мама, ты чего? Совсем уже? Почему детей не кормила? Всіх покормила, курей покормила. Всіх покормила, мене не покормила. Гайда кушать. Пойдем кушать? Ням-ням, пойдем? Пошли, ням-ням. Ой, скажи, мама, вспомнила. Вспомнила про детей, наконец-то. Ням-ням идем. Ням-ням идем. <laughs> Ай.